Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Вітаю! Ви дивитесь програму «Тиждень Житомир». В студії для вас працює Марія Кравчук. У цьому випуску програми ми розкажемо про судові процеси, які відбулися цього тижня. Зокрема, про розгляд справ про корупцію в Оліївській громаді, справа про вбивство семи людей в Попільні, суд над Богданом Леськівом, екс-гендиректором обласної лікарні. У понеділок, вісімнадцятого червня, в Житомирському апеляційному суді відбулося слухання апеляційної скарги щодо відсторонення Бориса Ткаченка від виконання обов'язків голови Оліївської громади. Колегія суддів апеляційного суду прийняла ухвалу відсторонити Бориса Ткаченка від посади. двадцятого червня у Житомирському апеляційному суді відбулося слухання апеляційної скарги щодо тримання під вартою Бориса Ткаченка. Апеляція залишила в силі рішення попередньої інстанції та зобов'язала Ткаченка не спілкуватися із свідками по справі.
Якою в порядку статті сто дев'яносто четвертої ка пе ка України покласти на підозрюваного Ткаченка обов'язок не спілкуватися щодо обставин кримінального провадження із свідками у кримінальному провадженні, визначеними слідчим або прокурором. Врешті ухвалу слідчого судді залишити без змін. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення, касаційному оскарженню не підлягає.
Нагадаю, що одинадцятого червня сьомий апеляційний адміністративний суд Вінниці постановив поновити на посаді голову Оліївської громади Анатолія Мельниченка, якому у травні дві тисячі двадцять третього року депутати припинили повноваження. Про це йдеться в постанові суду, оприлюдненій в Єдиному державному реєстрі судових рішень чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. В документі вказано, що суд постановив скасувати рішення Житомирського окружного адміністративного суду від двадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року.
Так, дійсно, днями отримав сповіщення в Дії про задоволення мого позову. Для загального розуміння скажу, що це не перше подібне рішення, яке я виграв у судах, оскільки недовіру мені як Оліївському сільському голові депутати сільради висловлювали двічі. Перший раз це було у червні дві тисячі двадцять другого року, після того, як я з першого червня пішов служити в Зе Ес У, в складі яких я несу службу й донині. Тоді мова йшла про оголошення мені недовіри без позбавлення повноважень голови. Я оскаржив це рішення, і суд став на мій бік. У травні дві тисячі двадцять третього року депутати Оліївської сільради вдруге прийняли рішення про оголошення мені недовіри, цього разу вже з позбавленням повноважень голови сільради.
Я вважаю ці рішення неправомірними, тому подав позов до суду. В першій інстанції суд мені відмовив у задоволенні позову, тоді я подав апеляцію і, як ви вже знаєте, виграв її.
вісімнадцятого та двадцятого червня в Корольовському районному суді проходили засідання у справі Романа Кучера, якого звинувачують у несанкціонованому поширенні інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння боєприпасів в Україну, рух, переміщення або розміщення збройних сил чи інших утворень, відповідних до військових формувань, вчинене в умовах воєнного або надзвичайного стану. Суд визнав винним Романа Кучера в поширенні несанкціонованої інформації. дев'ятнадцятого червня Корольовський районний суд Житомира переніс на перше липня розгляд справи щодо скасування рішення Житомирської облради про розірвання контракту з генеральним директором обласної лікарні Богданом Леськівим. Сторона захисту заявляє, що засідання перенесли, бо справу затягують. Засідання перенесли через неявку третьої сторони – представника Департаменту охорони здоров'я Житомирської О В А. Самого Богдана Леськіва на засіданні також не було, оскільки він перебуває на лікарняному.
У зв'язку з перебуванням на лікарняному представник третьої особи просить відкласти розгляд справи, при цьому на підтвердження своїх повноважень вилучено ордер про те, що Кирилюк Віталій Леонідович є, представляє інтереси Департаменту охорони здоров'я.
Адвокат Богдана Леськіва був проти перенесення справи.
Нагадаю суду, що у нас восьмого травня не відбулося судове засідання, двадцять четвертого травня фактично не відбулось початку розгляду справи по суті, і сьогодні дев'ятнадцятого нуль шостого. Тому вважаємо, що це є чергове намагання затягнути розгляд справи.
Житомирська обласна рада вважає, що перебування на лікарняному є поважною причиною для неявки, просимо задовольнити клопотання, підтримати.
У четвер, двадцятого червня, в Житомирі разом із судами Бориса Ткаченка мали відбутися ще два судові процеси. Судове засідання по справі журналіста Василя Муравицького, якого підозрюють в державній зраді, вкотре перенесли. Нагадаємо, що Служба безпеки України у дві тисячі сімнадцятому році затримала житомирського журналіста Василя Муравицького зі звинуваченням у публікації антиукраїнських матеріалів на російських сайтах. Обвинувачений у державній зраді спочатку перебував під вартою, а потім судді поступово послаблювали йому запобіжні заходи, аж поки не застосували жодного. У дві тисячі двадцять першому році Муравицький виїхав до Фінляндії, де отримав політичний притулок.
Також на цьому тижні мало відбутися чергове засідання суду у справі попільнянського стрілка Анатолія Захаренка. Але через хворобу підсудного засідання перенесли на восьме липня дві тисячі двадцять четвертого року. Обвинувачений Захаренко перебуває в лікарні. А зараз короткий огляд подій тижня. З водойми в селі Міньківка на Житомирщині дістали тіло чоловіка. Про це дев'ятнадцятого червня на своїй сторінці в мережі Facebook повідомила водолазна служба Житомирської обласної комунальної спеціалізованої аварійно-рятувальної служби на воді. В інформації вказано, що потопельника шукали водолази та передали тіло правоохоронцям. вісімнадцятого червня до Житомирської обласної комунальної спеціалізованої аварійно-рятувальної служби надійшло повідомлення, що в місцевій водоймі села Міньківці Андрушівської громади втопився чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження. Водолази виявили тіло та доставили до берега. Загиблого передано близьким та працівникам поліції, йдеться в повідомленні. На міжнародних змаганнях двадцять дев'ятого Кубку світу з кікбоксингу ВАКО, який тривав з тринадцятого по шістнадцяте червня в Будапешті, двоє спортсменів з Радомишльської громади, що на Житомирщині, вибороли чотири медалі. Один із них став чемпіоном. Про це Суспільному розповів тренер-викладач Радомишльської ДЮСШ Сергій Дзюба. За його словами, це вихованці Радомишльської дитячо-юнацької спортивної школи Максим Леванідов та Олег Оладько, які зараз тренуються в Києві. Обидва спортсмени на чемпіонаті світу змагалися в складі збірної України. тридцятидев'ятирічного жителя Радомишльської громади визнали винним у зґвалтуванні малолітньої дитини. Та рішенням суду його позбавили волі на чотирнадцять років. Про це Суспільному розповіла речниця прокуратури Житомирської області Тетяна Гоша. За її словами, ювенальний прокурор Радомишльського відділу Коростишівської окружної прокуратури в суді довів, що особливо тяжкий злочин стосовно малолітньої дитини у дві тисячі двадцять першому році скоїв місцевий житель, який раніше був судимий. Матір дівчинки позбавили батьківських прав. Наразі дівчинка перебуває в прийомній сім'ї. На півночі Житомирщини правоохоронці затримали жителя Миколаєва, який хотів незаконно перетнути кордон і потрапити до Білорусі. За словами пресофіцерки Головного управління Нацполіції в Житомирській області Іванни Сілецької, тридцятип'ятирічний житель Миколаєва проклав свій маршрут через ліси на Житомирщині.
В одному з сіл прикордоння поліцейські зведеної бригади при головному управлінні Нацполіції Житомирської області «Воля» виявили незнайомця, який поводився підозріло. Під час спілкування з правоохоронцями чоловік зізнався, що напередодні прибув з Миколаєва на Коростенщину. Так він спланував залишити територію України та мав намір потрапити до Білорусі. Окрім виявлених майже чотирнадцяти тисяч доларів та близько двадцяти тисяч гривень, поліцейські вилучили у чоловіка карти населених пунктів, що межують з сусідньою країною, а також телефони, павербанки та інструменти. Відповідно до чинного законодавства, такі протиправні дії караються до п'яти років позбавленням волі. На сьогодні це все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». В студії для вас працювала Марія Кравчук. До нових зустрічей!